Добрий день! Мене звати Платон Большаков. Я учень 10 класу політехнічного ліцею НТУ КПІ імені Ігоря Сікорського. Світ для нас усіх змінився від 24 лютого минулого року. Руйнуються наші міста, об'єкти критичної інфраструктури, будинки. Гостро постала проблема швидкого моніторингу і реагування під час таких надзвичайних ситуацій. З метою збереження людських життів була створена пошуково-рятувальна роботизована система на базі квадрокоптера. Пролітаючи над об'єктом чи навіть залітаючи в розбиті шибки, наприклад, на високих поверхах пошкодженої будівлі, пошуково-рятувальна роботизована система може в режимі реального часу надавати оператору, який знаходиться в безпечному місці, важливі параметри для якнайкращого порятунку потерпілих та знешкодження наслідків аварії. Усім відомо, що життя людини безцінне, тому найнебезпечніші об'єкти спочатку доцільно відправити робота і зберегти життя цінним фахівцям-рятувальникам ДСНС чи військовим. Проаналізувавши існуючі рішення по роботизації процесів порятунку та моніторингу небезпечних об'єктів в Україні та світі, ми вирішили сконструювати та запрограмувати інноваційну пошуково-рятувальну роботизовану систему. На базі квадрокоптера Ford RC F5 Pro та мікроконтролера ATmega 328 було зібрано та запрограмовано мовою програмування C++ пошуково-рятувальну роботизовану систему, яка за допомогою датчиків вогню, чадного газу, та температури та системи оповіщення дозволяє рятувальникам в режимі реального часу отримати цінну інформацію для чітких та безпечних дій та проведення успішної операції по порятунку та боротьбі з наслідками аварій. Цільова аудиторія для нашого стартапу – це в першу чергу службі ДСНС, військові та енергетики, тобто усі, хто цікавиться безпекою. Стратегія стартапу складається з кількох етапів. Перше, потрібно створити команду. Це керівник проєкту та залучений технічний персонал і менеджери по роботі з клієнтами. По-друге, треба знайти приміщення для виробництва. По-третє, треба вирішити логістичні питання своєчасної доставки комплектуючих і зборки пошуково-рятувальної роботизованої системи. І по-четверте, потрібно знайти замовників і зайнятися рекламою системи в Україні та за її межами. Я дуже сильно сподіваюся на вашу підтримку проекту і вдячний вам за вашу увагу.